В нас в центральній Україні сільські люди завжди переживають за армію. А тим більше, якщо по сусідніх селах, у нас, слава Богу, в нашому селі ще не було груз 200, а по сусідніх селах приходилося це все хоронити молодих хлопців по 22, по 19 років. І от коли я предложив своїм людям зібрати гуманітарну допомогу, то три села ми назбирали майже 6 тонн. Люди поприносили, ну знаєте, чим багаті, тим і раді. Сільська картопля, всі закрутки, навіть я бачив там сало, навіть ці сушка, свіжі яблука, квасоля, часник, цибуля, морква, ну все, що є в селі. А от діти продали піщу духовну. Вот, це ви своїм солдатам роздасте.
Большое спасибо.
Нехай солдати це, і дійсно, щоб вони поверталися живими, як у нас тут написано. Хорошо? Все. Тому що ви робите для нас, для центральної.